1018-й день повномасштабної війни Росії проти України. Щиро дякуємо нашим силам оборони за захист. Ефір нацмарафону триває. Я Олена Морозова. Далі про події в Україні та світі. 14 ударних безпілотників запустили російські війська цієї ночі. Українські захисники неба збили 7 дронів у Київській, Вінницькій, Одеській, Черкаській та Житомирській областях. Ще 6 локаційно втрачено. Один попрямував до РФ, повідомили у командуванні повітряних сил. До відбиття нападу долучали підрозділи зенітних ракетних військ, РЕБ та мобільні вогневі групи. Російські загарбники завдали ракетного удару по інфраструктурі Конотопської громади. Про це у телеграмі повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. На місці працюють необхідні служби. Наслідки атаки росіян уточнюються, йдеться у повідомленні. Міський голова Конотопа Артем Семеніхін сповістив, у самому місті без пошкоджень. Убили трьох людей. Напередодні ввечері ворог укотре атакував Кривий Ріг, що на Дніпропетровщині. Влучання в адмінбудівлю у житловому кварталі міста. Пошкодило і сусідні багатоповерхівки та приватні будинки. Під завалами опинилася людина. Детальніше про наслідки атаки по Кривому Рогу наживо розповість наша кореспондентка Ніколь Савченко. Ніколь розповідає, чи вдалося врятувати постраждалого.
Вітаю, студія. Сьогодні стало відомо, що вночі надзвичайники дістали з-під завалів потрощеної будівлі тіло ще одного загиблого. Він став третьою жертвою. Під час ворожої атаки росіяни забрали життя ще двох чоловіків 40 та 69 років. Один помер на місці, а іншого намагалися врятувати. Та від отриманих травм він помер у лікарні. Ще 17 людей постраждали. Серед них дитина, шестирічний хлопчик. Він зараз у лікарні у стані середньої тяжкості. Всього госпіталізували восьмеро людей. У них рвані рани, забої, осколкові поранення.
Вікна побили, кришу побило. Ну, а так, ну що. Господи, слава Богу, що живі. Стікла – це не проблема, а так, що живі, здорові. Стінка захистила, то... Ну, а так, другого нічого, ну що я вам можу сказати. Треба буде до роботи зараз братись.
Кривий Ріг ворог атакував вчора приблизно о 5 годині вечора. Поцілив по місту балістичною ракетою. Під час влучання понівечило 10 приватних та 2 багатоквартирні будинки, 3 адмінбудівлі, освітній заклад, автівки. У місті розгорнули штаб допомоги. Там люди можуть отримати будматеріали для тимчасового закриття вікон та оформити заявки на матеріальну допомогу від міста. Працюватиме штаб сьогодні до 5 години вечора, а понеділок у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими. Наразі мається вся інформація. Ми продовжимо працювати на місці влучання та будемо оперативно вас інформувати про нові деталі. Студія повертає вам слово.
Ніколь, дякуємо тобі. Будь обережна, адже бачимо, що позаду тебе розбирають завали, тому бережися. Ніколь Савченко була з нами на прямому зв'язку, розповіла про наслідки ворожої атаки на Кривий Ріг. Десятеро загиблих, поранених 24, серед них 4-місячне немовля та діти 4 і 11 років. Такі наслідки авіаудару російської армії по Запоріжжю повідомили у ДСНС. Рятувальну операцію завершили. За фактом обстрілу відкрито кримінальне провадження. Справу розслідує обласна прокуратура. Сьогодні в місті день жалоби. Обстріл одного з районів окупанти здійснили близько 6-ї вечора. Напередодні попередньо ворог атакував місто ФАБом 250. Згорів авторемонтний комплекс, пошкоджені будинки та магазини поруч.
Тут, звісно, був жах страшний. Страшний. Ой. Це дуже люди загинули. І у нас хлопець поранений біг, мабуть, у шоці біля під'їзду впав на лавку, і, ну, тоді його забрали, а лужі крові і досі.
Горели машины.
Горіли машини і люди, вибачте, люди горіли. Частина уламку пробила сину рюкзак і всі речі, щоб трохи.
Російська Федерація обстріляла Кривий Ріг та Запоріжжя увечір Святого Миколая. Саме тому слова Росії про мир нічого не значать. Так президент Володимир Зеленський відреагував на черговий злочин росіян. У телеграм-каналі написав: запущені Росією бомби і ракети дуже красномовно говорять за дії РФ. І нагадав, що за час повномасштабного вторгнення Росією було завдано тисячі таких ударів. Румуни знову підуть обирати президента. Результати голосування 24 листопада скасували. Так вирішив Конституційний суд країни перед другим туром перегонів. Виборчий процес почнеться спочатку. Нагадаю, у першому турі переміг антизахідний кандидат Келін Джорджеску. Після цього на закордонних дільницях навіть почалося голосування у другому турі. Але 6 грудня усі результати анулювали, бо спецслужби дізналися: кампанія Джорджеску була результатом організованої маніпуляції з-за кордону. У суді вказали на маніпуляцію думками людей у соцмережах, порушення виборчого законодавства з використанням цифрових технологій та штучного інтелекту. Окрім того, викрили фінансування кампанії із незадекларованих джерел. Нову дату президентських виборів в країні незабаром оголосить румунський уряд. У центрі Тбілісі спецназ знову розігнав акцію протесту. Люди зібралися на центральній площі Свободи біля грузинського парламенту. Увечері мітингарі обстріляли парламент феєрверками. Силовики на місце акції підігнали водомети, а ближче до півночі відтіснили демонстрантів від парламенту та почали затримувати. Це перший розгін за останні 3 дні. Масові акції протесту спалахнули у столиці та інших містах Грузії 28 листопада через рішення уряду країни відтермінувати початок переговорів про вступ країни до Європейського Союзу.
Рішення ухвалив новий кабінет міністрів, сформований за результатами парламентських виборів 26 жовтня. Тоді перемогу здобула провладна партія «Грузинська мрія». Низка опозиційних партій відмовилася визнати результати голосування через масштабні фальсифікації і оголосили акції протесту, які тривають дев'яту добу. 5 років реконструкції. У столиці Франції офіційно відкриють собор Паризької Богоматері. На цей захід у Париж з'їдуться з півсотні очільників держави і урядів, від лідерів Європейського Союзу до новообраного президента США Дональда Трампа. На церемонії також очікують президента України Володимира Зеленського. Не виключено, що він зустрінеться із Трампом. Про таке стало відомо із дипломатичних джерел, пише агентство AFP. Нотр-Дам де Парі реконструювали після руйнівної пожежі 15 квітня 2019 року. Вогонь охопив і знищив дерев'яний дах і знаменитий шпиль собору. Влада Франції виконала обіцянку відновити його за 5 років. Реставрація обійшлася у 700 мільйонів євро.